Догляд за зубами, про який, на жаль, мало говорять стоматологів. Адже я дізнався про таку штуку, як іригатор і звукову щітку відносно недавно, і зрозумів, наскільки це ефективно і класно в очищенні зубів. Отже, ви маєте бути в тренді сучасних можливостей профілактики карієсу, тому я вас закликаю для очистки зубів використовуйте іригатор, а також звукову щітку, тому що доведено, що вона в плані очистки зубів дає класну якість за короткий період часу. Отже, бережіть свої зуби, адже лікувати наслідки карієсу дорого, не завжди це приємно, тому навчайте своїх дітей з самого маличку правильно доглядати за порожниною рота, адже це буде вагомий вклад в здоров'я нашої нації. Підписуйся на блог лікаря-практика, тут все про здоров'я. А ви знали про іригатор і